Доброго ранку, мої любі дітки! Бажаю вам всім чудового настрою та яскравого дня. Давайте сьогодні пограємо у гру, яка називається «Так чи ні? Права дитини». На екрані будуть з'являтися картинки. Якщо твердження правильне, ви кажете «так». Якщо неправильне, впевнено кажете «ні». Готові? Тоді починаємо нашу гру про важливе. Кожна дитина має право на ім'я, так чи ні? Так, тому що ім'я – це частина нашої особистості. За Конвенцією ООН про права дитини кожна дитина має право на ім'я, прізвище та громадянство з моменту народження. Ім'я допомагає оточенню знати, хто ти, звертатися до тебе, захищати твої права. Діти мають право не ходити до школи, так чи ні? Ні, тому що кожна дитина має право на освіту. І школа – це місце, де діти вчаться, розвиваються, знаходять друзів і відкривають свої таланти. Освіта допомагає стати розумними, успішними та самостійними у майбутньому. Тому в школу потрібно ходити. І школа – це не лише обов'язок, а й велике право, яке відкриває двері у світ знань. Усі діти народжуються в рівних правах, так чи ні? Так, тому що кожна дитина, незалежно від того, де вона живе, як виглядає, з якої вона сім'ї чи на якій мові розмовляє, має однакові права від народження. Ніхто не може мати більш прав, аніж інший. Це означає, що всі діти однаково важливі, цінні та гідні поваги. Діти мають право на відпочинок, так чи ні? Так, тому що відпочинок потрібен кожній дитині, щоб бути здоровою, сильною, веселою та енергійною. За Конвенцією ООН про права дитини кожен має право на відпочинок, дозвілля, ігри та участь у культурних заходах. Гратися, відпочивати і мати вільний час – це не просто приємно, а й дуже важливо для розвитку.
Чи можна ображати слабших? Так чи ні? Ні, тому що кожна дитина має право на повагу та захист. Ображати слабших – це несправедливо, боляче і неправильно. Сильніші повинні не ображати, а допомагати, підтримувати та захищати тих, хто потребує цього. Добро, повага і турбота роблять нас справжніми людьми. Чи всі діти мають право на любов і турботу, так чи ні? Так, тому що кожній дитині потрібні любов, тепло, підтримка та піклування, щоб рости здоровою, щасливою та впевненою. Любов і турбота допомагає дитині відчувати себе у безпеці, знати, що вона важлива і цінна, бо без цього жодна дитина не може повноцінно розвиватися. Діти мають право на медичну допомогу, так чи ні? Так, мають, бо коли дитина захворіла або погано почувається, лікарі повинні допомогти, оглянути, лікувати, підтримувати. Чому це важливо? Тому що здоров'я найцінніше і кожна дитина має рости міцною, сильною та щасливою. Держава і дорослі повинні подбати, щоб дитина отримала допомогу вчасно. З дитиною можна поводитись жорстоко, так чи ні? Ні, не можна, тому що кожна дитина має право на захист, любов і повагу. Жорстоке поводження – це коли кричать, принижують, б'ють або лякають. Так робити заборонено, бо це завдає болю, шкодить здоров'ю та робить дитину нещасною. Дорослі повинні піклуватися, допомагати і захищати дітей, а не ображати. Це правило є в законах України і в Конвенції ООН про права дитини. Діти мають право на житло, так чи ні? Так, мають, тому що кожна дитина повинна жити в безпечному місці, де є дах над головою, тепло, вода та умови для відпочинку і сну. Житло – це частина того, щоб дитина була захищеною, здоровою і щасливою. Держава і дорослі повинні дбати, щоб кожна дитина мала свій дім або місце, де їй буде безпечно. Ну що, малята, ви справжні чемпіони. Ви уважно дивилися, думали і правильно обирали відповіді. Я дуже пишаюся вами. А тепер час прощатися. До побачення! Нехай ваш день буде радісний, веселий і сповнений усмішок.